Привіт, друзі! У цьому випуску я підібрала для вас 12 психологічних фільмів, які було б цікаво подивитись. Серед них ви знайдете картини в таких жанрах, як напружений трилер, так і спокійна драма, яка спонукає до роздумів. Кожен з них можна дивитись українською мовою. Якщо деякі фільми ви вже бачили, діліться своїм враженням в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже це впливає на просування відео і каналу загалом. Що ж, а я починаю, і перший фільм «Дівчина у потягу». Цікава психологічна драма. Головна героїня Рейчел колись мала чудовий будинок і коханого чоловіка, але це все в минулому. Чоловік пішов до іншої, а вона, щоб хоч якось заглушити біль, почала пити. Щодня Рейчел їздить до міста потягом, який проходить повз її колишній будинок, де зараз проживає чоловік з новою дружиною та дитиною. З часом вона починає помічати закохану пару, що проживає в сусідньому будинку. І щоб якось відволіктись від спогадів минулого, створює для них ідеальне життя у своїй уяві. Та одного дня Рейчел помічає іншого чоловіка поруч з дівчиною, а невдовзі вона безслідно зникає. Пізніше стає відомо, що Рейчел може щось знати про зникнення, оскільки в той вечір зійшла з потягу в цьому районі. Але через алкогольне сп'яніння вона майже нічого не пам'ятає. І тепер, щоб дізнатись правду, Рейчел має намір провести своє розслідування. Банші Інішерина. Дотепна трагікомедія про дружбу та самотність. Дія розгортається у 1923 році під час громадянської війни в Ірландії, а саме на невеличкому віддаленому острові Інішерін, де проживає близько 100 людей. Єдиною розвагою місцевих жителів є паб, де вони збираються, щоб випити келих другий, пограти на музичних інструментах і погомоніти про все і ні про що. Донедавна так проводили свій час два найкращих друга – пастух Падрик і скрипаль Калм. Однак все змінюється, коли Калм вирішує більше ніколи не спілкуватися з Падриком. Мовляв, що він усвідомив швидкоплинність життя і більше не хоче витрачати його на пусту балаканину. Падрик, в свою чергу, так просто не здається, намагаючись всіляко поговорити з другом і повернути все, як було. Але Калм налаштований рішуче. Він забороняє Падрику з ним розмовляти, а за кожен непослух погрожує відрізати собі по пальцю. Стілвотер. Серйозний драматичний трилер з Меттом Деймоном і Ебігейл Бреслін.
Білл – звичайний нафтовий робітник з маленького містечка Стілвотер в Оклахомі. Кілька разів на рік у перервах між вахтовою роботою Білл купує квиток на літак до Франції, де його дочка, студентка Елісон, відбуває 9-річний термін у в'язниці за вбивство подруги. Та ось тільки у своєму листі вона стверджує, що не винна в цьому злочині і що знає, хто це зробив. Білл відносить листа Елісон до адвоката, але, на його думку, суддя не стане переглядати справу, тому що інформація не підтверджена. Засмучений батько не наважується передати доньки слова адвоката та береться за розслідування сам, в чужій країні та зовсім не знаючи мови. Перш ніж я засну. Психологічна драма з Ніколь Кідман у головній ролі. Головна героїня Крістін щоранку прокидається зі своїм чоловіком Беном, якого не пам'ятає, не розуміючи, як опинилася в цьому будинку. Вона бачить купу фотографій, де щаслива разом з чоловіком. Однак пригадати ці миті Крістін не вдається. Щоранку Бен змушений пояснювати, що вона потрапила в аварію, внаслідок якої пошкодила ту частину мозку, що відповідає за спогади. Тому кожен день для неї як чистий аркуш. З того часу пройшло багато років, однак позитивних змін немає. Та одного разу випадком Крістін цікавиться лікар-нейропсихолог, який пропонує їй щовечора записувати відео про події дня, а наступного переглядати. Але про це не повинен знати її чоловік. Крістін погоджується на експеримент і з часом виявляє, що Бен багато чого від неї приховує. Божевільна. Захоплюючий психологічний трилер. У центрі сюжету молода дівчина Сойер, що страждає від переслідування колишнього знайомого на ім'я Девід. Вона постійно змушена змінювати місце проживання та роботу, якщо бодай отримує натяк, що хлопець її знайшов. Не в змозі більше терпіти постійний страх, Сойер звертається до психіатричної клініки з надією, що після декількох сеансів з психологом їй стане краще. Однак після першого ж сеансу дівчину запроторюють в клініку, незважаючи на заяви, що вона здорова і лише хотіла поговорити з психологом. Телефонний дзвінок в поліцію не допомагає, тому вона має змиритись, що застрягла тут як мінімум на тиждень, рівно стільки покриває страховка. І все б нічого, та серед медичного персоналу вона впізнає свого переслідувача. От тільки цього разу втекти немає можливості.
Ідеальні незнайомці. Цікава комедійна драма. Компанія старих друзів збирається разом, щоб повечеряти, поспілкуватися і весело провести час. Невимушена розмова веде до того, що все наше життя з його таємницями знаходиться в особистих телефонах. Однак дехто вважає інакше, мовляв, що не мають таких таємниць, які можна приховувати від коханих та друзів. Після чого господиня будинку жартома пропонує гру, сенс якої полягає в тому, щоб на протязі вечора усі вхідні СМС зачитувати вголос, а дзвінки приймати лише на гучному зв'язку. Та, погоджуючись на гру, ніхто з них ще не розумів, до яких непередбачуваних наслідків вона може призвести. Манчестер біля моря. Зворушлива драма з Кейсі Аффлеком у головній ролі. У центрі сюжету Лі Чендлер, що веде тихе, нічим не примітне життя. Так було не завжди. Після трагедії, що сталася багато років тому, він зробив свідомий вибір – бути самотнім. Та після смерті брата Лі змушений поїхати до свого рідного міста Манчестер, щоб владнати питання з приводу поховання і опікунства. Виявляється, що в заповіті сказано, що Лі являється єдиним опікуном 16-річного Патріка, сина, якого брат виховував самостійно. Та поки Лі шукає спільну мову з племінником і намагається зрозуміти, як жити далі, його наздоганяє минуле, від якого він так довго тікав. Минулої ночі у Сохо. Цікавий містичний трилер. У центрі сюжету амбітна дівчина Елоїза Тернер. Її мрія стати професійним модельєром, і щоб її здійснити, вона відправляється в Лондон на навчання. Однак життя в гуртожитку виявляється занадто галасливим для дівчини, що виросла в провінції. Тому Елоїза вирішує орендувати кімнату у літньої жіночки. Та щоночі, лягаючи спати, вона містичним чином потрапляє у вишукану атмосферу Лондона 60-х років. Саме ті часи її так зачаровують. Там Елоїза зустрічає талановиту і чарівну співачку Сенді, з якою відчуває зв'язок. Щодня вона чекає вечора, щоб лягти спати і зануритись в атмосферу 60-х. Однак все змінюється, коли реальність починає перетинатися з минулим, яке виявляється не таким вже й привабливим. Будинок проклятих. Напружений психологічний трилер. Події розгортаються в Англії у 1899 році. Випускник Оксфордського медичного училища Едвард Ньюгейт прибуває на практику в притулок до психічно хворих. Головний лікар Сайлас Лемп зустрічає молодого лікаря і демонструє свої прогресивні методи. Виявляється, в цій психлікарні пацієнтам дозволяють вільно рухатись по території закладу і навіть виконувати деяку роботу, щоб вони почували себе Повноцінною частиною суспільства. Лікар Ньюгейт, дещо здивований методами Лемба, намагається якнайшвидше почати свою практику, але дуже скоро виявляє страшну таємницю. Справжні лікарі і персонал замкнуті в підземеллі, а притулком керують пацієнти. Меню. Напружений психологічний трилер. Розташований на відокремленому острові, ресторан геніального шеф-кухаря Джуліана Словика приймає лише найунікальніших гостей та пропонує страви, які в тому числі є концептуальним мистецтвом. Ресторан «Готорн» – втілення високої кухні та ексклюзивності. Вечеря у ньому коштує неймовірних грошей, а запрошення дістати майже неможливо. І в один з таких прийомів у ресторані збираються найважливіші гості, кожен з яких, здається, має свої темні таємниці. І в міру того, як вечір триває, вечеря стає все більш зловісною, і те, що починається як концептуальна кухня, призводить до жахливих подій. Кисень. Хвилюючий фантастичний трилер з Мелані Лорен. Дія фільму починається з того, що жінка прокидається в кріокамері і не може згадати, як вона сюди потрапила і як її взагалі звуть. З жахом вона усвідомлює, що система камери дала збій, і кисню залишилося лише 30%. А якщо панікувати, то і залишки дуже швидко скінчаться. Єдиний, з ким жінка може поспілкуватися, це голосовий помічник, та й від нього мало користі, адже відкрити капсулу він не може, оскільки потрібен пароль адміністратора, який, звісно ж, жінка не пам'ятає. Тому все, що їй залишається, це дзвінки через інтернет за номерами відкритих телефонних довідників, в надії знайти того, хто їй допоможе. Диявол назавжди. Психологічний кримінальний трилер. Події фільму беруть початок 1945 року, коли молодий ветеран Вілард Рассел повертається з війни. Він закохується та одружується на чудовій дівчині, і невдовзі у них народжується син Арвін. Жили вони спокійним життям у невеличкому містечку, поки дружина Віларда не захворіла. І як би він не молився і не просив Бога про зцілення, це не допомогло. Не витримавши смерті дружини, Вілард пішов слідом за нею, а малий Арвін поїхав жити до найближчих родичів – бабусі, дядька і зведеної сестри Ленори. Він намагався стати кращим, ніж був його батько, піклувався про бабусю і захищав сестру. Однак середовище, в якому він жив, диктувало свої правила. А єдине, що він засвоїв від батька, якщо тебе образили, ти маєш відповісти ще жорстокіше. І тоді, коли противник цього не очікує. Тому, коли з Ленорою трапляється біда, Арвін ні секунди не сумнівається, його помста за сестру буде жорстокою.
Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.